Культура – невід'ємна частина української нації. За ініціативи голови Хмельницької обласної ради Віолети Лабазюк у ХОХМі провели професійне свято для митців області. Відзначили кращих фахівців.
Культура і мистецтво нашої України і нашого народу має багатовікову історію. І впродовж багатьох років та віків наш незламний народ зберіг своє мистецьке надбання. Більше того, сьогодні активно розвивається, популяризується культура та мистецтво Хмельниччини, України в цілому, далеко за її межами.
Урочистості організували спільно із Хмельницьким обласним науково-методичним центром культури і мистецтва. Хмельницька обласна рада завжди підтримує сферу культури, особливо під час війни фінансує різні заходи для внутрішньо переміщених дітей у Хмельницькому академічному обласному театрі «Ляльок Дивень».
Ну, навіть під час війни ми не зупинили свою творчість, і кожен раз у нас виходять нові і нові вистави, нові постановки.
Немає жодного куточка в нашій області, де би будинку культури, будинку культури і мистецтва, музичній школі, бібліотеці сьогодні не волонтерили, не збирали допомогу на підтримку військових, де не був би прихисток з перших днів широкомасштабної війни для внутрішньо переміщених осіб, де люди би не жили війною і не робили вклад в наближення її перемоги.
На нагородження зібрали майже сотню митців краю. Це чудова можливість поспілкуватися та поділитися ідеями.
Ініціювала цей захід голова обласної ради Віолета Лабазюк для того, щоб зібрати одних з найкращих представників нашого мистецтва і подякувати. Подякувати за їх роботу, подякувати за те, що вони тримають культурний фронт.
Під час свята свої вміння демонстрували хмельницькі таланти. Пані Тетяна приїхала до міста з Новоолександрівки. Каже, їй, як творчій людині, дуже не вистачало подібного.
Дуже шикарно. Ви знаєте, я на, на такому святі перший раз. Дуже мені сподобалося, дуже гарна організація. Дякую, дуже гарно.
Культурна галузь популяризує Україну і нагадує всьому світу про українську мову і націю.
Сьогодні культура нашої області, культура України розвивається в умовах широкомасштабної війни, а свої мистецькі надбання вони популяризують далеко за межами України. Тож нехай все вдасться.
Дар'я Курнос, Олександр Мельников. Новини тридцять третій канал.